У Чернівцях мікроавтобус з пасажирами врізався в електроопору на вулиці Винниченка. Владники обіцяють, що несподіванок на ринку хліба в області не буде. Кількаденна гонка у Карпатах «Александров ралі» завершилась. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Мікроавтобус з пасажирами врізався в електроопору на вулиці Винниченка у Чернівцях. Від удару стовп впав на територію автозаправної станції, пошкодивши захисні бордюри та асфальт. На щастя, ніхто не постраждав. Учасники автопригоди не визнають своєї провини, киваючи на необережність один одного. Працівники автоінспекції дану ситуацію поки що не коментують.
Микола Михайлович, водій з більш ніж 30-річним стажем, каже, що опинився у такій ситуації, де був вимушений обирати або в'їхати в електроопору, або зіткнутися із автомобілем, який рухався поруч. За його словами, мінівен намагався обігнати його, не дотримуючись дистанції, що спричинило аварію.
Машина переді мною набрала швидкість, я хотів справа, по правій стороні йшов. Він з лівого ряду перестраювався в правий, не подивився, що я разом з ним, і перед світофором він звернає вправо, я просто втікав від нього, він опять не подивився на праву сторону і зрізав мені повністю поворот, і я винужден був вдарити в стовба.
В салоні мікроавтобуса знаходилося 6 пасажирів. Водій зізнається, аби не врізатися у бензоколонку автозаправної станції та зберегти людям життя, він і скермував у бік стовпа. Водій мінівена, який нібито спровокував аварійну ситуацію, впевнений, він правил не порушував.
Заблаговременно собі переключив, включив поворот, дивився в зеркало, перестроївся, а він йому, напевно, гавою і стовпа.
На місце пригоди одразу ж прибули працівники автоінспекції. Електрики знеструмили електричні дроти, а комунальники намагалися прибрати стовп з території автозаправної станції. Наразі правоохоронці розглядають цю справу, але на камеру коментувати подробиці пригоди категорично відмовилися. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Емоційне засідання комісії, яка вивчає будівництво на вулиці Гонти, продовжилося безпосередньо на місці. У центр Чернівців з'їхалися депутати міської ради, архітектори та забудовники. Що ж вирішили чиновники та чи прислухалися до громади, дізнайтесь з наступного сюжету.
У жителів вулиці Гонти урвався терпець. Городяни з плакатами та чомусь із політичними знаменами перекрили вулицю Лук'яна Кобилиці. Таким чином вони вирішили висловити свій протест щодо новобудови на їх вулиці.
Я их понимаю прекрасно, этих людей. Может быть, я бы тоже, если бы это был мой дом, я бы здесь стояла. Но вместе с тем я не думаю, что это метод.
Я ведь их проблему не решу.
Мешканці переконані, будівництво офісного та складського приміщення на вулиці Гонти, 20 руйнує їх будинки. Вони серйозно налаштовані і готові до останнього боротись, аби лиш припинили будувати.
Поки не припиниться, буду стояти до кінця. Буду стояти до кінця. Це ж я заінтересована, це ж в моїх інтересах. Ця вулиця, це все.
У нас есть Австрия, у нас есть Германия, где примером такие же старые районы и сохраняют, и берегут их. Давайте пусть депутаты міськради все-таки примут какой-то мораторий и запретят вообще застройку в старом городе.
А допоки люди масово протестували, спеціально створена комісія досліджувала та вивчала ситуацію навколо новобудови. Керівник комісії Ілля Прокопович знає, що для зведення нових будинків у центрі Чернівців потрібні особливі документи та дозволи. Втім, їх наявність чи відсутність у забудовника зараз і буде перевіряти комісія.
Ми не закінчили роботу, тому не можемо відповісти. Ми перевіряємо склад проектної документації, зараз будемо перевіряти. Потім ми вам дамо інформацію, що є, чого не вистачає і так далі.
Допоки працюватиме комісія, будівельні роботи на вулиці Гонти не припиняться, незважаючи на такі пропозиції та прохання з боку мешканців.
Була пропозиція комісійна зупинити будівельні роботи, проте роботи продовжуються на сьогодні і якісь у нас проєктна документація розробляється вдогонку, на жаль, напевне, до того, як проводяться роботи.
Представник замовника будівництва Ігор Мандзюк спілкуватися з журналістами категорично відмовився. Він не на камеру говорить, що у нього усі документи в порядку, тому коментувати цю ситуацію вважає зайвим. Щонайменше два наступні тижні комісія буде вивчати усі документи, дозволи та будівельні акти. Далі буде. Оксана Денисюк, Сергій Льоткін, час новин, Чернівці.
У вихідні на Буковині горіли дві господарські будівлі та будинок по вулиці Шолом Алейхема у Чернівцях. На момент приїзду рятувальників в будинку, де виникла пожежа, знаходився чоловік без постійного місця проживання. Рятувальники вивели потерпілого на свіже повітря та передали до рук медиків. У селі Чудей Сторожинецького району горіла господарська будівля місцевого мешканця. Вогнем було знищено покрівлю та частково стіни будівлі. Спричинило загоряння порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електромережі. Пожежа виникла також у пристосованій будівлі для зберігання грубих кормів сільгосппідприємства «Мамаївське» у селі Мамаївці Кіцманського району. Вогонь швидко набирав сили та охопив усю покрівлю будівлі на площі 300 квадратних метрів. Вогнеборцям вдалося врятувати будівлю та не допустити поширення вогню на інші споруди. Вогнем було знищено шиферне покриття будівлі та близько 86 тонн соломи. У Чернівецькій області успішно підходить до завершення жнивна кампанія. В цілому на Буковині до збирання ранніх зернових культур підлягає понад 66 тисяч гектарів. А наслідок несприятливих для урожаю погодних умов, які склалися наприкінці червня, близько 1700 гектарів були списані.
Загалом цьогорічний показник збору ранніх зернових культур на 29 тисяч тонн перевищує минулорічний. Аграрний фонд забезпечив борошном всі бажаючі підприємства, які виготовляють хліб. Тому цього року, обіцяють владники, несподіванок на ринку хліба не буде.
Щодо формування ціни на слідуючий рік або у цьому році, якщо говорити за ціну, по якій закупляє аграрний фонд, то на сьогоднішній день на пшеницю третього класу ціна склалася 1648 гривень, тобто в тих межах, які передбачалися. Значить, якщо говорити, яка ціна склалася на ринку зерна, то відповідно вона на сьогоднішній день сягає від 1500 до 1800 гривень. Різких коливань при таких цінах для підвищення цін на хліб поки що немає.
Кількаденна гонка у Карпатах «Александров ралі» завершилася. Не усі екіпажі спортсменів дісталися до фінального заїзду у Чернівцях. Складну трасу 180 кілометрів швидкісних ділянок не витримала техніка. Чернівчани ж побачили захопливе видовище під час фінальних заїздів гонщиків старовинними вулицями.
7 із 38 екіпажів не дістались до фінального заїзду, зійшовши з дистанції у Карпатах. Не щастило деяким фаворитам змагань. Швидкісні ділянки гравійних доріг у горах не витримувала техніка.
Мы пробили колесо, вылетели с трассы, потеряли много времени. Сейчас едем только четвертыми, и все будет решаться на последней гонке чемпионата в Алуште.
На високій швидкості у п'ятому етапі чемпіонату України випередив інших екіпаж під номером 1 Олександра Салюка та Євгена Червоненка.
Вчора на трампліні я бачив, ми пригнули так, що я бачив людей знизу.
Попереду останній заїзд центральними вуличками Чернівців. Рухатись на швидкості бруківкою – ще одне випробування для гонщиків та неймовірне видовище для чернівчан.
Дуже класно, дуже супер, хотілося б побільше.
Ралі круте, воно, ну, гонки супер, вони дуже швидко їхали на трасі.
Зі слів організаторів, гонка виправдала сподівання, отримавши схвальні відгуки від міжнародних експертів та спортсменів.
Очень интересная трасса получилась, она в таком формате впервые. Ну, я могу смело заявить, что гонка вот как прошла сейчас, ну, Украина еще такой гравийной гонки не имела.
Відтак у Чернівцях вже сподіваються на продовження.
Провести етап чемпіонату Європи для того, щоб в 2013 році провести етап чемпіонату світу. Що таке чемпіонат світу? За відвідуваністю це в світі взагалі другий вид спорту. На етап чемпіонату світу приїжджає від 200 до 500 тисяч іноземних туристів.
Завершили змагання урочистим нагородженням переможців п'ятого етапу чемпіонату України з ралі. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Такими побачили вихідні та понеділок наші журналісти. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті ACC.UA. І пам'ятайте, часом те, що каже одна людина, важливіше за те, що думають мільйони. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Залишайтесь з п'ятим. За мить Василь Галущак поінформує про погоду. Побачимось.